Не худнеш на інтервальному харчуванні, є декілька причин, чому так може відбуватись. Перше, ти не рахуєш калорії. Те, що не потрібно рахувати калорії на інтервальному харчуванні, це міф. Адже маючи вісім годин для прийому їжі і три прийоми їжі, можна наїсти дуже багато калорій. Те, що потім ти не будеш їсти шістнадцять годин, це не виправить ситуацію, тому що ти змінюєш лише протокол прийому їжі, а не загальну добову калорійність раціону. Тому якщо ти перебираєш калорії навіть на інтервальному харчуванні, ти не будеш худнути. Друга причина – ти не слідкуєш за складом їжі. Ще один міф, що на інтервальному можна їсти все, що хочеш. Ні. Простий приклад. Якщо людина намагається позбавитися інсулінорезистентності, для цього дуже класно підходить інтервальне харчування. шістнадцять або вісімнадцять годин голоду дійсно сприяють зниженню рівня інсуліну. Але якщо в останні години під час харчового вікна людина буде їсти багато вуглеводів, багато солодкого, вона буде знову ж таки провокувати ці сплески інсуліну. І ось цей період голоду він не буде вже мати такої ефективності. Третя причина – ви мало рухаєтеся, мала побутова активність, не проводите ні силові, ні кардіотренування. В такому випадку, щоб худнути, вам доведеться створювати дефіцит калорій лише за рахунок їжі. Це призведе до того, що калорійність буде занадто низькою. А це, у свою чергу, призведе до уповільнення обмінних процесів, і ви будете їсти мало, а при цьому худнути не будете. Тож скільки плюсів не було у інтервального харчування, а їх дійсно дуже багато, зрозумійте, що воно не може залатати усі дірки у вашому харчуванні. Тож слідкуйте за калорійністю, за складом продуктів, більше рухайтесь. А якщо потрібна моя допомога у складанні програми харчування чи плану тренувань, будь ласка, звертайтеся, вся інформація є ось за цим посиланням на моєму сайті.